Вітаю! Тазостегновий суглоб у нас найбільш рухливий і має 6 напрямків руху. Це флексія, це екстензія, абдукція, аддукція, супінація та пронація. Зараз ми розглянемо декілька вправ по принципу адхомобілізації і адхосили. Перше. Стаємо одна нога вперед, друга позаду. Коліно у нас, згинаємо коліно, коліно не виходить за носочок. Носочком іншої ноги ми впираємось в підлогу, страхуємо себе, наклоняємось, опускаємось нижче до підлоги, руки відводимо вперед, але ми не затискаємо шию, ми розводимо і намагаємось більше підтягнути за вуха, за голову. Не затискаємо шию, зводимо лопатки і фіксуємось на рахунок 5. 5, 4, 3, 2, 1. Піднімаємось вгору, опускаємо коліно, розводимо руки, носочком впираємось в підлогу, опускаємось ще нижче. 5, 4, 3, 2, 1. Знову наверх. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, вниз. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Наверх. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вниз. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Тепер розглянемо адхомобілізацію в режимі 3 плюс 3 в планці. Ой, адхомобілізацію, перепрошую, адхомобілізацію в режимі планці теж в двох статичних положеннях на рахунок від 5 до 7. Вкладаємось на підлогу, лікоть під плечима, нижня нога, та, що нога нижня вперед, та, що зверху трошки назад. Піднімаємось, руку вгору, фіксуємо це положення на рахунок 5, 4, 3, 2, 1. Тепер опускаємось і 5, 4, 3, 2, 1. Знову 6, 5, 4, 3, 2, 1. 6, 5, 4, 3, 2, 1. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Тепер адхосила. Теж у нас буде два положення, але тепер в режимі 3 плюс 3. Спочатку розглянемо прес.
Лягаємо, п'яточки у нас на рівні тазу, куприк вдавлюємо в підлогу, руками доторкаємось до потилиці, і у нас буде три динамічні, три статичні. На кожному статичному у нас буде затримка дихання, потім довдих і так в трьох різних площинах. Поїхали. Спочатку у нас буде три динамічні, видих наверху, с. Поїхали. С, с, с. Тепер статичні. Один на затримці дихання. Два, три, довдих. Один, два, три, довдих. Один, два, три, довдих. Динамічні. Три, два, один. Три, два, один, довдих. Три, два, один, довдих. Три, два, один, довдих. Знову три динамічні. Три, два, один. Три, два, один, довдих. Три, два, один, довдих. Три, два, один, довдих. Молодці. Тепер переходимо, лягаємо на живіт, відтягнули нижні ребра, вперлись носочками в підлогу. І у нас буде підйом з відведенням ліктів назад. По такому ж принципу 3 на 3. 3 статичні, 3 динамічні і 3 статики в трьох площинах на затримці дихання. Поїхали. 3, 2, 1. 3, 2, 1, довдих. 3, 2, 1, довдих. 3, 2, 1, довдих. 3 динамічні. С, С, С. 3, 2, 1, довдих. 3, 2, 1, довдих. 3, 2, 1, довдих. Знову 3 динамічні. С, С, С. На затримці дихання 3, 2, 1, довдих. 3, 2, 1, довдих. 3, 2, 1, довдих. Молодці. Тепер розглянемо пір та реципрокне гальмування на повздовжних і поперечних шпагатах. По поперечний шпагат. Для цього, можливо, вам знадобляться цеглинки. Піднімаємо, впираємось в підлогу обов'язково носочками. Ліву ногу ми обов'язково носочок на себе. Ми повинні напружити наш робочий м'яз. А тепер наша задача. Ми максимально напружуємо мишці і по відчуттям, наче ми хочемо згорнутися, скластися, наче хочемо килимок згорнути. І так ми 15 секунд і на видосі, вдих і на видосі опускаємось нижче. Давайте спробуємо.
Повністю напружились, не вивертаємо таз, намагаємось тримати його рівно. Напружили сильно-сильно, наче ви ногами хочете згорнути килимочок. Тримаємо, тримаємо. А тепер на видосі дозаглиблились. Молодці. Знову напружили, дуже сильно напружили, наче хочете скластися, наче хочете підтягнути килимок. Тримаємо. Отак, молодці. І вдих, видих. Молодці. Тепер ще третій підхід. Напружили дуже-дуже сильно. Напружили, стягуємо мишці, наче хочемо скластися. Тепер вдих і на видосі ще раз. Молодці. Тепер у нас рецепторне гальмування для поперечного шпагату. Що це значить? Зараз у нас працювали, були в напруженні м'язи, внутрішні м'язи стегна. Тепер нам треба напружити, для того, щоб ці м'язи розслабити, нам треба напружити м'язи антагоністи. Для цього просто все дуже і просто, ми просто міняємо ногу. І це буде у нас наше... Зараз ми розтягували задню поверхність, тепер ми напружуємо передню поверхність стегна. І все дуже просто. Такий принцип. Ми розглянули пір і рецепторне гальмування поперечного шпагату. Тепер повздовжний шпагат. Стаємо в ваше максимальне положення. Стопи на підлозі. І тепер ми наче знову хочемо килимок згорнути. Ми всю цю поверхність напружуємо максимально сильно і наче хочемо підгорнути килимок. І знову напружили, стаємо. 15 секунд. Тепер вдих і на видосі ми дозаглибились. Ще раз. Ми напружуємо. Молодці, у вас все вийде, не розслабляємось, напружили м'язи. 15 секунд. І другий підхід. Вдих і на видосі дозаглибились ще раз. І такий ще один підхід. Рецепторне гальмування, реципрокне гальмування для цього шпагату. Тут нам може знадобитись Резинка або ріменець можна робити біля стіночки. Тобто тільки що у нас працювали внутрішні м'язи стегон. Зараз наша задача напружити зовнішні м'язи для того, щоб ці розслабити. Добре. Одягаємо резиночку. Лягаємо і під прямим кутом піднімаємо наші ніжки, поперек прижатий до підлоги, носочки на себе. І тепер ми максимально розставляємо ноги і ми відчуваємо, як напружується тепер зовнішня поверхня стегон. Тут ми розслабляємо. Ми фіксуємось в цьому положенні, і це у нас буде реципрокне гальмування для повздовжного шпагату. Молодці. Далі. Пір для баддхаконасани. Сідаємо в метелик. Тут такий же принцип у нас. Ми спочатку максимально напружуємось. Ми наче хочемо закритись, да? Але при цьому ми давимо. Можемо надавити трошки. Але йде у нас супротив, ми наче хочемо коліна закрити. 15 секунд. Вдих і дозаглибились. І таких три підходи. Після цього реципрокне гальмування для цього положення у нас це буде навпаки. Ми намагаємось, наче руками закрити ноги, але ногами впираємось в ладоні. Іде у нас така протидія. Ми втомлюємо наші м'язи-антагоністи. Далі у нас іде Агністабхасана. В такому положенні зараз обов'язково носочок на себе, для того, щоб не травмувати наші коліна. Носочок на себе. І тепер ми повинні в цьому положенні напружити м'яз-антагоніст. Це у нас буде такий в цьому положенні принцип нашого гальмування. Ми напружуємо. Ми напружили, тримаємо.
Тепер положення пір для цього. Ми сідаємо, спиночку рівно, і тепер ми тягнемо вниз, наче хочемо, ми тягнемось до підлоги, а наче хочемо навпаки ногу підняти і прибрати. Тримаємо в напруженні. І тепер вдих, і на видиху ми дозаглибились. І таких у нас три повторення. Дякую.